Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В одинадцятому каталозі ми маємо чудову новиночку. Це аксесуар для грумінгу, щітка для душу три в одному. Це миття, масаж, а також щітка має контейнер. В контейнер входить вісімдесят мілілітрів гелю для душу. Для порівняння, от в цьому флаконі ми маємо двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто третина флакону ви можете залити в цей контейнер, і якщо ви миєте свого домашнього улюбленця або дітей, вам не треба буде багато разів відкривати контейнер і доливати гель для душу. Дуже зручно. Щітка дуже м'яка, її можна використовувати для вичісування волосся свого домашнього улюбленця. Ви можете робити масаж голови собі, можете боротися за допомогою цієї щітки з целюлітом. Тобто такий дуже корисний аксесуар. Аксесуар виготовлений в Китаї з силікону, дуже м'який силікон. Давайте його розпакуємо. Він запакований в індивідуальний пакет. Має таку, дивіться, гарну ручечку. Він такий схожий на <laughs> радикюльчик. Дуже м'якенькі такі щетинки. Бачите, він так пружинить і буде піноутворювач. Так, і маємо контейнер. Плотненько так. Але не написано, що, ну, контейнер, бачите, ця просто пробочка виходить, вона не кріпиться на саму о, щітку для душу. І всередині ми маємо таке влаштування. Тобто, бачите, там дірочки у нас в дні, через які буде виходити душ. Тобто це не контейнер для зберігання гелю, а це саме аксесуар для миття. Ви провели процедуру миття, масажу, грумінгу, і ви маєте вимити цей аксесуар і повісити його для просушування, і далі ви знову зможете ним користуватися. От таке в нього влаштування. І втулочку ви знову закрили.
Оце така додаткова деталь, але це все в дрібничках. Бачите, от таких три гарних листочка отут. Вони якраз підпадають під пальчики, коли ви будете проводити процедуру, і вони упереджують ковзання, тобто вона не буде у вас виковзувати з руки, а вам буде зручно робити масаж. Ви знаєте, такий приємний силикон, дуже приємне відчуття. А також тут, бачите, якщо ви будете робити захват, тут є такі три, також ви зможете гарно робити захват, у вас вона не буде виковзувати з руки, бо це ж гель, і буде трошки вас стабілізувати для роботи в руці. Зручно зроблено. Ну і, звичайно ж, дуже цікаво, як це працює е, піноутворення саме. Зараз ми спробуємо залити гель. Дуже плотно кришечка вставляється. В мене використання зараз от гель Tropical Love Nature. От я не буду багато заливати, я трошки залью. От. Так, щоб зрозуміти. Просто, бачите, отак він є. Закриваємо плотненько. Тут, до речі, бачите, отак є такі спеціально, щоб плотно воздух, повітря виходило, і сама втулочка лягала дуже плотненько. Бачите, так плотненько вона лягла. От я вам зроблю в цей бік. От. Бачите? Гель не виливається. От я навіть натискаю, вона під рукою у вас не буде нічого тут. Ось. Намочимо її. Ну, піноутворення, я вам скажу, Вона більше дає масаж, а піноутворення вже йде від тертя от саме силіконовими щетинками. Бачите? А так, щоб от за допомогою цих отвірів йшла піна, то, бачите, так не виходить. Через них виходить тільки гель, а ви вже натираючи, натираючи, бачите, поверхню, то ви вже, виходить, і робите піну. Ви знаєте, на відчуття дуже приємне. Дуже приємно для грумінгу і масажу, просто ідеальний аксесуар. О. Тобто ви зрозуміли, що піна утворюється саме від тертя. А отак, отак, бачите, там е, трошечки піна є. Я думаю, це чудове доповнення до серії Body Edition Oriflame, яка також має масажер, за допомогою якого ми можемо боротися за пружність нашої шкіри. Але цей масажер зроблений з більш такого плотного матеріалу, а щіточка для грумінгу, вона зроблена з м'якого силікону і залишає на шкірі дуже приємне відчуття. За допомогою неї просто відмінний грумінг можна робити і дорослим, і дітям, і домашнім улюбленцям. Від тертя образується м'яка піна з геля для душу. Ну і, звичайно, аромат геля для душу такий, як ви, ви оберете і е, зальєте в цей контейнер. Контейнер вміщує вісімдесят мілілітрів гелю для душу. І також має оці дуже приємні виступи. І тут у вас під пальцями, щоб упередити, бачите, оці три такі рифлені, ковзання аксесуару, коли ви будете ним користуватися. Якщо продукт зацікавив, будь ласка, переходьте за посиланням, звертайтеся, буду рада стати вам в пригоді. Всім гарного грумінгу і дякую за перегляд.